Сьогодні розповім вам за 4 гібрида під гранстар, які найчастіше замовляють у нас аграрії. Почнемо із соняшника Суліко від компанії ЛІСТ. Це гібрид середньоранньої групи стиглості з вегетацією 111-115 днів. Гібрид має гарні показники врожайності та характеризується високим рівнем олійності. Має дуже приємну ціну, якщо глянути на його характеристики. Стандарт коштує 3300, екстра 3600. Наступний гібрид – це Неймар Плюс від компанії Арт-Агро. Це гібрид соняшника, який поєднує в собі високий потенціал врожайності і високий вміст олійності, а також стійкість до вовчка 7 плюс раз. Доступний до замовлення в трьох фракціях – це Економ 2800, Стандарт 3700 та Екстра 4500. Наступний гібрид, який, в принципі, в додатковій рекламі не потребує, це гібрид Альдазор від компанії Арго-Ритм. Соняшник середньоранньої групи стиглості має високий рівень стійкості до несправжньої борошнистої роси. Крім того, цей гібрид досить добре переносить посушливу погоду і стійкий до висипання з кошику. До речі, це остання партія, яка заїхала до нас на склад. Фракція «Стандарт» коштує 4 тисячі гривень, фракція «Екстра» 5100. Тому, хто хоче саме Альдазор, не відкладайте, а купуйте уже. Ну і останній гібрид із нашого топчику – це гібрид НС Х 8005 від Юг Агролідера. Характеризується високими показниками врожайності, демонструє високий рівень олійності, генетично стійкий до несправжньої борошнистої роси, толерантний до всіх рас вовчка. Доступний до замовлення фракції «Економ», фракції «Стандарт» та фракції «Екстра Плюс». Також ми можемо вам запропонувати гібриди від компанії Євросем, Нертус та Фніс. До речі, до кінця лютого на Нертус дуже приємні ціни. Звертайтеся в компанію AGRO SEEDS, підберемо одразу засоби захисту рослин, мікродобрива, все вам відправимо новою поштою або ж привеземо на господарство.